Всім добрий день. Приїхав приймати однокімнатну квартиру у Брюховичі. Це в нас вулиця Ряснянська. І давайте я вам покажу цю квартиру. Тут у нас паркомісця, можна придбати собі паркомісце. Тут у нас мангал спільного користування. І ось будинок клубного типу. В цьому під'їзді на п'ятому поверсі маю квартиру однокімнатну. Ідемо, я вам покажу її. Так, ми на п'ятому поверсі. Ремонти повним ходом. Зліва у нас ліфт. На поверсі у нас 5 квартир. Це у нас однокімнатна квартира площею 40 метрів квадратних. Є заведена електрика, будинок електрофікований. А в квартирі є 10 кВт світла. Стіни у нас перетягнуті повністю гіпсовою штукатуркою, вже готові під фарбування. Санвузол, рушникосушка. Всі центральні комунікації, вода, світло, каналізація. Так. Виведено все під котел електро. Ось. Радіатори вже встановлені, електрика повністю виведена по квартирі, розведена. Це у нас кухня, забув сказати. Ось такий вид з вікна. Подивіться, яка гарна погода, який гарний краєвид. І кімната. З такою нішею можна сюди ліжко поставити. Теж радіатор є. І такий невеличкий балкончик можна вийти. Дуже гарна квартирка. В Брюховичах дуже гарно. І затишно. Саме головне, на сонячний час дуже є затишно і спокійніше набагато. Друзі, загальна площа 40 метрів квадратних. Ціна буде в описі. Кого зацікавила ця пропозиція, звертайтеся, покажемо і все розкажемо. Всім гарного дня!